Всім привіт! У нас сьогодні такий вітер, але, незважаючи на це, погодка шикарна. 11 градусів. Завтра взагалі буде 15. Красота. Єгорчик, давай. Оцей цвіточок надо полить. Давай.
Ні.
Нет? А, туда? Ну давай. А що ти там хочеш поливати? Кустик? Ти кустик будеш поливати, да? Єгорка, давай, поливай, покажи, як ти поливаєш. М?
Ту-ду, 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 ту-ду.
Ну давай тоді отут пополиваєш, да? Отут. Просто цей кустик пополивай. От так, молодець. Давай. <laughs> Єгорка, що ж ти там поливаєш? Зараз Єгорка нам пополиває травку. Виросте у нас нова травка зелена. <laughs> Скільки у нас іще роботи. Це ж треба все вигрібати. Цю всю стару траву.
Ні, ні.
Підрізати дерева. Оці кусти підрізати. Отут вже трохи почали дерева. О! Ти принцеса. Це дівчинка у нас, кошечка. Да? Ах, ти така хорошенька. В колтунах вся. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого. Нічого. Я тебе в порядок приведу, будеш красива. Єгорчик, коробочок пустий. Там мілки трошки далі лежать у нас. Чи ти там щось знайшов? Ля, знайшов один. А я думала, там пусто. Так. Ще одна игрушка века.
Єгорка. Оце теж все треба підрізати, прибирати. У нас за будинком дуже багато лаванди. Вона все розрослася. Нічого, зараз вже тепло буде. Буду все потрошечку прибирати. Буду лаванду підрізати, буду вигрібати це все сміття, оці листя, підрізати оці кусти всі. Єгор, будеш мені допомагати?
Я.
Нет? Или да? Будешь помогать убирать?
Та-та-та-та.
Ну, спасибо. Оце балдеж. Нічого не надо делать. Кормлять, гладять, люблять. Що ще надо? <laughs> От так. Тільки ручками не трогай її, ладно? Надо паличку брати і гратися з нею. Найти тобі паличку, Єгорчик? Найти? Оце їхнє улюблене отут місто валяться. Отут всі коти валяються в цьому місці. Щось тут явно не так. А тут такий кайф у них. Обережно, Єгор. Так, Єгор доставив корм. З машинки привіз. Ой, це прям з машинки їсть. Ля. Ням-ням-ням, Єгорчик, ти ж насипай їм по тарілочкам, насипай, щоб вони кушали. Давай. Насипай по чуть-чуть їм. По чуть-чуть. Скажи, не дам, не дам, я вам сам насиплю, ля нагле яке. А хто це у нас тут такий наглий, який кушає прям з пакетика?
В продовження теми саду та городу з приходом весни стало для мене дуже актуальне питання, як я буду боротися з тією травою, що в мене є на ділянці. А ще ж треба підрізати кущі, підрізати дерева. А в мене поки що був тільки один сікатор. Тому я вирішила не затягувати цей процес та замовила собі такі класні помічники. І ми зараз разом з вами подивимося на них перший огляд та розпаковку. Друзі, всім привіт! Сьогодні у себе на каналі я хочу зробити перший огляд та розпаковку свого замовлення з інтернет-магазину Procraft. Я замовила косу тример та два кущорізи. Дуже хочу поділитися з вами цим оглядом, тому давайте не зволікати та розпаковувати це разом. Ну що, давайте почнемо огляд з цієї найбільшої коробки. Це так прийшло, було запаковано. Ще була зверху захисна плівка, але я її зняла, тому що хотіла перевірити, чи поклали мені у замовлення всю ту додаткову комплектацію, яку я заказала. Ця коса тример, вона йде без акумуляторів. Но для її роботи потрібно два акумулятори. Я замовила один собі у комплект, тому що в мене вже є інша техніка від Procraft, акумулятори в мене були. І також ця косарка, вона йде без зарядного пристрою. Це теж треба передбачити. Відкриваю коробку. Так, що ми бачимо у комплекті йде? Захисний кожух. Це приспособа додаткова до кожуха для ліски. Ремінь плечовий, шестигранник, болтики, ключ для зміни насадок, звичайна шпуля, Коса йде оснащена велосипедною ручкою. Довго я обирала, який вибрати варіант, але мені дуже рекомендували обрати цю модель. Коса йде телескопічна. Зараз у коробці вона у транспортувальному виді. Зараз відкрию, покажу. Зніму цю плівочку. Так вона виглядає. Перед початком роботи її потрібно буде скрутити тут кронштейном, і можна працювати. А ось сюди додатково вставляються два акумулятори. Ще забула сказати, що у комплекті йде ось такий трьохпелюстковий диск. Обережно достаю. Ось так він виглядає. Беру другу коробочку. Це я замовила кущоріз. Що хочу сказати, що ця модель теж йде без акумулятора, без зарядного пристрою. Ще в комплекті в неї йдуть дві насадки, тример та ось така. Давайте дивитися, відкривати, що там є. Так, перше, це гарантійний талон. Тут оця насадка. Зараз я все достану, а потім відкрию, покажу. Сам кущоріз. Вже на ньому є насадка тример. Це інструкція. Це кріплення під акумулятор. І ось іще така захисна штучка для тримера. Ось так це повинно бути. Ось. Оця насадочка, яка вже одіта, тример, як я хочу її використовувати. Я дивилася на Ютубі багато відео, що підстригають траву біля квітів. Ось. І давайте відкриємо цю другу коробочку. Тут уже така насадка длинніша. Ось. Я зараз не буду її одягати. Потім вже зроблю огляд, як я буду підстригати кущі, і тоді вже подивимось, як це все працює.
Остання коробочка. Це також кущоріз, але вже більших розмірів, тому що в мене на участку ростуть туї. Я планую цим кущорізом їх підстригати. Тут йде вже більша длина ножа. Ось навіть на коробці написано 510 мм. Давайте відкривати. Зараз подивимось на нього, який він. Відкриваю коробочку. Так. Ага, ось ще одна. Щось я, мабуть, не так, мабуть, відкрила. Достала нарешті його. Ось сам кущоріз. Також ця моделька без акумулятора, без зарядного пристрою йде. Це у нас гарантія, інструкція. Обережно знімаю картонку. Ось так він виглядає. Так. Як буде в роботі, побачимо в наступних відео. Також для коси на сайті зробила замовлення на два додаткових диска. Один на 40 зубчиків, інший на 80. 4 штучки. Це волосінь на косу. Та ось такий ось один акумулятор. Перші враження в мене від цього всього інструменту, що сьогодні приїхало, позитивне. Він виглядає надійним. На кожному з інструментів передбачена безпека додаткова. Виглядають якісно. Як поведе себе цей інструмент у роботі, побачимо з часом. І також, якщо вас цікавить більш детальний огляд цього інструменту, його характеристики, робота або інший інструмент від фірми Procraft, який в мене є, то пишіть в коментарях, я зроблю детальний огляд. Всім дякую, до побачення!
Зараз розповім, що я хочу сьогодні зробити. Є у мене за будинком ось таке от місце. Тут така свинка прикольна. Все тут позаростало. Треба повигрібати все сухе листя, позрізати кусти. Зараз буду цим займатися. Ось у мене такий сікатор є. Зараз буду підрізати це все сухе. Оцей куст я не буду трогати поки. Я не знаю, що це таке, ще треба розібратися. Воно сухе. Ось. А оце зараз все треба підчистити.
Почала отут гребсти, а тут насипано камінчик. Тут трошечки охайніше зараз приберу все. Листя поприбираю. Камінчик треба залишити цей. Поки що так все виглядає. І я думаю, що я буду вже завтра дороблювати, тому що зараз вже малий прокинеться, і я не встигну. Куст цей я відрізала. Тут ще якісь були сухі рослини. Це я зараз все доприбираю. Тут теж біля свинки вигрібла. Парканчик ще оцей трошки щас підправлю. І все. Друзі, всім дякую за перегляд мого відео. Дуже мені приємно, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, ставите мені подобайки. Мене це дуже мотивує. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!